День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі тахту "Софі" від українського виробника торговельної марки Timeless. Загальний розмір тахти від краю до краю 2 метри. У глибину тахта займає 95 см. В цій тахті є одне бильце, яке прикрашене декоративною хромованою трубкою та декоративною накладкою кольором венги темний. Тахта на декоративних хромованих ніжках. До комплекту входить одна невеличка подушка. Також в тахті є задня стіночка. Ця тахта не розкладається. В ній є великий та місткий короб для зберігання білизни. Спальне місце 88 см на 1 метр 89 см. Наповнення спального місця: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Тахта дуже м'яка та комфортна. Обрати інший колір чи обрати іншу тканину можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!